Не повинно бути у європейській столиці такого сміття. Краще прибирати його всім колективом. Це і зближує, і користь велика. Суботній ранок працівники столичної будівельної компанії «Київміськбуд» розпочали неподалік мальовничого озера у місцевості, що носить назву Совська балка. От тільки не відпочивали, а розчищали сміття.
Є всього потрошку бутилочки, рюмочки, газетки, пластмасове стекло, одіяльця.
Особенно здесь дорога, и, судя по всему, на мешки с мусором выбрасывают прямо в обрыв. Поэтому, видите, и обувь тут еще даже есть. <laughs> Можно прямо и секонд-хенд открывать. <laughs> А так в основном еще и бутылки здесь.
Таке враження, що зелена смуга призначена не для рекреації, не для того, щоб насичувати повітря киснем, а тільки для того, щоб утилізувати продукти життєдіяльності людини.
На подібні суботники працівники «Київміськбуду» виходять щороку і цілими департаментами.
Собралися бухгалтерія, підійшли. У нас бухгалтерія дуже дружна, руководитель дуже хороший у нас, так що вона теж з нами.
Вже за традицією працівники компанії беруть з собою дітей, які залюбки приходять для того,
Щоб допомогти татові. Мені весело з мамою прибирати. Ми сьогодні вже три куліка вже туди принесли.
Батьки, в свою чергу, аргументують: на совість попрацювавши на суботнику, діти не потребуватимуть пояснень, чому смітити погано.
Вона буде знати, що його треба прибирати, якщо сміття залишити на вулиці, пізніше його треба прибрати. І інші люди мають в суботу після роботи виходити і прибирати, тому що хтось невідповідальний.
Результати виховання не забарились.
Эти немудрые дядьки накидали тут мусора, а мы тут нужны мучить и прибирать. Но мы собирали это с рукавички, поскладали в мешок.
Гори зібраного сміття, чисті схили – не єдиний результат подібних заходів. Спільна праця зміцнює колектив, кажуть київміськбудівці.
На протязі тижня там всі не бачать один одного. Тобто по кабінетах всі працюють. А от на таких заходах всі якби разом, колективна праця.
Зближує.
Тим часом у комунальному підприємстві «Плесо» розповідають, подібна допомога вкрай необхідна, штат працівників невеликий, а захаращувати природу бажаючих вистачає.
Чотири чоловіка, к сожалению, всього-навсього у нас прибиральниці. І ми оце все обираємо кожен день. В суботу, в неділю виходять бабки по 80 років, але трудяться. 15 років або й більше із будинків скидають мусор, там склон, страшно дивитися. Оце поки що не зазеленіло, там ну просто кошмар. А тут, оце в суботу, неділю особливо приходять, відпочивають і залишають після себе ці шкульки мусора.
У Київміськбуді прийняли рішення долучатися і до інших заходів з прибирання міста, ініційованих столичною владою, і вже склали план, де працюватимуть наступного разу. Бо хто, як не самі кияни, подбають про благоустрій столиці.
Ініціатива нашого мера Києва Віталія Кличка про місячник благоустрою нашого рідного міста. Ну, ми, звісно річ, трудовий колектив підтримали. Ми підтримали і ініціативу <clears throat> щодо впорядкування могил загиблих солдатів Великої Вітчизняної війни до 70-річчя звільнення, перемоги в Великій Вітчизняній війні. І тому ми ще беремо на себе і пам'ятники, які ми визначаємо і приведемо їх в той стан, куди можна буде прийти людям, і вони можуть там покласти квіти. Березень і квітень – це у нас такий місяць, коли ми робимо все для того, щоб наше місто було красиве, охайне, щоб його любили туристи і щоб нам було тут дуже комфортно в нашому рідному місті.
Тільки ми можемо зробити нашу землю красивою і щасливою. В наступних випусках «Ери будівництва» подорожуємо головними будівельними майданчиками Києва.